Сепаратизм не пройшов. Кордони європейських держав лишаються незмінними. Шотландія так само частина Великої Британії. Це вирішив референдум, до якого країна готувалася 3 роки. 55% шотландців сказали "ні" від'єднанню від Британії.
Шотландські паби минулої ночі розбилися за політичними вподобаннями. Прибічники та опоненти відокремлення Шотландії з тривогою та надією вслухаються у теленовини. Що більше голосів підраховано, то міцніше напої замовляють борці за незалежність. Ще до оприлюднення остаточних результатів ініціатор референдуму, лідер шотландських націоналістів Алекс Салмонд, визнає поразку.
I accept that verdict of the people, and I call on all of Scotland to follow suit in accepting the democratic verdict of the people of Scotland.
На цьому історичному етапі Шотландія більшістю голосів відмовилася від незалежності. Я закликаю всю Шотландію визнати цей результат, який ми отримали демократичним шляхом.
Такої політичної активності країна не пам'ятає. На референдум прийшли 85% виборців, тоді як зазвичай голосує менш ніж половина. Націоналісти втішають себе невеликою відстанню між історичним «так» і «ні» – лише 10%. Це 400 тисяч виборців.
Shows that still there's a lot of people in Scotland that didn't want that.
Я пишаюся, що сказала «так» незалежності.
It's not a landslide vote.
Хоч ми і програли, однак усі побачили, як нас багато, невдоволених нинішнім становищем.
So we think that's a good thing overall, even if it is still no, because it's going to show that we're not all happy with the way things are.
Сподіваюся, колись таки настане час, коли ми станемо незалежними.
So I think.
Одначе в Лондоні переконані, 300-річної спілки з Шотландією не розірвати. Як заявив прем'єр Дейвід Кемерон, який виступив зі спеціальним зверненням, щойно настав ранок.
The people of Scotland have spoken, and it is a clear result.
Шотландський народ висловив свою волю. Результат красномовний. Шотландці вирішили зберегти єдність нашої держави.
They have kept our country of four nations together.
Як і мільйони людей, я радію.
And like millions of other people, I am delighted.
Якби Британія розпалася, у мене б розбилося серце.
As I said.
Урятувати серце британському прем'єрові допомогла його обіцянка залишати прибутки від видобутої нафти та зібраних податків Шотландії. Хто до цього вагався, схилився на користь єдності. За неподільну Британію проголосували 28 із 32 округів.
Сепаратисти репетували гучніше за всіх, тому скидалося на те, що їх більше. Але ми перемогли, я щаслива. Всі пересвідчилися, Шотландія любить Британію, а Британія любить Шотландію.
Аби надалі уникнути сепаратистських настроїв, Лондон обіцяє розширення повноважень не лише шотландському парламентові, а й законодавчим зборам Уельсу та Північноірландській асамблеї. Британський прем'єр переконаний, відтепер на цілісність Британії не зазіхатимуть, принаймні за його життя. Володимир Чукорда, програма «Вікна», СТБ.